Українські атомники, об'єднані спільною метою, знову на старті. На Хмельницькій АЕС відбувся благодійний забіг «Енергія двадцять двадцять п'ять», який зібрав понад двісті учасників із різних куточків України. Сезон благодійних заходів на Хмельницькій АЕС «Сильні у спорті, непереможні у житті» розпочато. Торік протягом благодійних акцій зібрано близько одного мільйона гривень на підтримку Збройних сил України. Здорова спортивна конкуренція та допомога силам оборони України продовжується. Такі акції об'єднують, допомагають не лише долати дистанцію, сприяють професійному спілкуванню атомників, а головне – це суттєва моральна та матеріальна підтримка сил оборони.
Ми об'єднуємо атомників, об'єднуємо всіх однодумців для того, щоб поспілкуватись, обмінятись певними думками, задонатити, підтримати наших захисників і, безумовно, створити умови, щоб кожен зробив певну перемогу над собою. Тому з почином нас ми рухаємось далі, розвиваємося і підтримуємо наших захисників.
Колективи дирекції компаній та філій НАЕК «Енергоатом» є активними учасниками благодійних заходів. Колеги з Рівненської, Південно-Української АЕС завжди виступають представницькими командами. Цього року участь у марафоні взяли команди філій ЗАЕС, аварійно-технічного центру, Атомремонтсервісу, П П О НАЕК «Енергоатом».
Ми всі об'єднані боротьбою проти ворога, ми об'єднані Енергоатомом, ми об'єднані підтримкою енергетичного фронту України. Я впевнений, що ми виконаємо наші завдання. Ми всі наші філії відвідаємо кожен майданчик, візьмемо участь у всіх заходах і тим самим доведемо, що ми не тільки енергетики, ми ще й спортсмени і віддані українці.
Серед охочих подолати дистанцію п'ять, десять та двадцять один кілометри були атомники, нацгвардійці, юні спортсмени Нетішинської ка де ю ес ша з тренером, спортсмени-професіонали та аматори із різних міст, які довели, що українців не лякають ані примхи погоди, ані труднощі дистанції на шляху до перемоги.
Сергій Котельник неодноразово брав участь у різних благодійних заходах від РаЕС. Цього року дебютував від команди Південно-Української АЕС.
Не перший захід, на різних був на запливах, на забігах. Дуже потужно, дуже класно, дуже емоційно, енергійно. Дуже подобається, до речі, погода. Я зразу зазначу, ця погода – це майже візитівка ваших заходів, але вона дає свою родзинку, і ми потім цілий рік згадуємо, як ми в цю погоду бігали, це класно. Сьогодні було все супер.
Ми намагаємося приїжджати на кожен захід. Вже сформована команда від дирекції і філії київського розташування, які приймають участь, донатять і допомагають нашим військовим. Погода не лякає, це атрибут ваших змагань.
Справжнім героєм благодійного забігу став нацгвардієць Володимир Войковський, який присвятив його трьом загиблим на Донецькому напрямку товаришам, подолавши дистанцію у двадцять один кілометр у військовому екіпіруванні.
Сьогодні вирішив так пробігти, бо вони завжди мене вірили, підтримували мене в бігу, казали, що досягнеш великих успіхів. А і сьогодні така можливість випала пробігти таку дистанцію в такій екіпіровці.
На питання, що б сказали товариші-герої, які вже на небесах, на таку його самопожертву відповів.
Не треба було цього робити. Але з другої сторони, я думаю, вони б мною би, принаймні, точно би гордилися, це я впевнений на сто відсотків.
Під час забігу на підтримку тих, хто не сходить з дистанції на фронті, тривалістю ось уже три роки, хто захищає нас від ворога, зібрано понад сто п'ятдесят шість тисяч гривень. На згадку про благодійний забіг «Енергія двадцять двадцять п'ять» у Нетішині залишаться яскраві спогади та особисті і командні відзнаки за подолані кілометри околицями Хмельницької АЕС, неймовірні враження про дружнє плече й підтримку товаришів, про смачну каву та рибну юшку, про хорошу організацію спортивного заходу, про приємні хвилини спілкування із колегами, які є однодумцями. Адже з маленьких перемог складається велика спільна перемога.